Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року рішенням імператорів Німеччини і Австро-Угорщини в межах колишньої російської території Царства Польського було створено маріонеткову державу Регентське королівство Польща, яке за рік, е, власні сформувало державні інституції, включаючи парламент, місцеві органи влади і армію. І сьомого жовтня вісімнадцятого року, коли капітуляція Австро-Угорщини і Німеччини у Першій світовій війні стала справою часу, проголосило незалежність. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року цісар Карл Перший в надії зберегти державність оприлюднив маніфест, згідно з яким Австрія проголошувалася федеративною державою, а її народи отримували право на державність для формування власних органів влади. вісімнадцятого жовтня у Львові відбулося зібрання за участю послів австрійського парламенту, Галицького та Буковинського сеймів, єпископату, представників політичних партій, організацій і товариств з етнічних українських земель, що входили до Австро-Угорщини, яке сформувало Українську національну раду. дев'ятнадцятого жовтня Українська національна рада проголосила створення Української держави на всій українській етнічній території Галичини, Буковини і Закарпаття на чолі, е, з депутатом австрійського парламенту Євгеном Петрушевичем і намір перебрати на себе органи влади. Проте наступного дня намісник королівства Галичини та Володимирії генерал Карл Георг фон Гуйн відповів відмовою, яку двадцять третього жовтня Євгену Петрушевичу підтвердив прем'єр-міністр Австро-Угорщини, повідомивши про плани передати Галичину Польському королівству, для чого двадцять восьмого жовтня у Кракові була сформована відповідна комісія. Щоб запобігти переходу під владу Польщі у ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за ініціативою члена Української національної ради Константина Левицького та сотника Дмитра Вітовського загони українських січових стрільців з загальною численністю двадцять чотири тисячі осіб зайняли всі найважливіші урядові установи у Львові, Станіславі, Тернополі, Золочеві, Сокалі, Раві-Руській, Коломиї, Снятині, Бориславі. Найтяжчі бої листопадового повстання відбувалися у Львові і до одинадцятого листопада, коли у Варшаві була проголошена Польська республіка на чолі з генералом Пілсудським, лише дві третини міста були під контролем стрільців. Не зважаючи на це, тринадцятого листопада вісімнадцятого року, у день зречення престолу цісаря Карла Першого, Українська Національна Рада затвердила тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії, згідно з якими нова держава отримала назву Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. Листопадове повстання було придушене польськими військами двадцять другого листопада вісімнадцятого року, і уряд ЗУНР переїхав спочатку в Тернопіль, а з другого січня дев'ятнадцятого року в Станіславів, тепер Івано-Франківськ, де було сформовано новий уряд на чолі з Сидором Голубовичем, який змінив Константина Левицького на посту голови Державного секретаріату ЗУНР. двадцять другого січня дев'ятнадцятого року у Києві відбулося приєднання ЗУНР до Української Народної Республіки в якості Західної області. Проте четвертого грудня акт злуки був денонсований ЗУНР, коли стало відомо, що Симон Петлюра під час підготовки до підписання Варшавського договору про, погодився на встановлення українсько-польського кордону по річці Збруч, що означало відмову від етнічних українських територій Галичини, Західної Волині, частини Полісся, Лемківщини, Підляшшя, е, Надсяння і Холмщини з українським населенням понад одинадцять мільйонів чоловік. Після поразки у польсько-українській війні уряд ЗУНР емігрував у Відень, де першого серпня двадцятого року був е, сформований уряд екзилії на чолі з Петрушевичем. Він проіснував до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, безуспішно намагаючись поставити перед Лігою націй країнами Антанти питання про відновлення незалежності ЗУНР. п'ятнадцятого березня двадцять третього року Рада послів держав Антанти затвердили кордони Польщі на сході з умовою надання автономії для Східної Галичини.
А в ці дні народилися Антін Монастирський, український маляр, навчався у Львівській художньо-промисловій школі, у Краківській академії красних мистецтв, народний художник У Ер Ес Ер, товаришував з Іваном Франком, з яким познайомився через свого брата. Народився в селі Завалові на Підгаєччині, де свого часу побував великий поет. Олександр Неприцький-Грановський, український етномолог, поет, громадський і політичний і культурний діяч, закінчив Кременецьку лісотехнічну школу, комерційний інститут у Києві, Сорбону в Парижі і агрономічний інститут в Колорадо, С Ш А. Доктор філософії біологічних наук, професор, видав багато поетичних збірок і більше ста наукових праць етномонології і економічної зоології. А народився в селі Великі Бережці на Кременеччині, де діє його музей. Маркіян Шашкевич, український письменник і громадський діяч, навчався у Бережанській гімназії, закінчив теологічний факультет Львівського університету і греко-католицьку духовну семінарію, організатор Руської трійці, організатор і співавтор «Русалки Дністрової», автор віршів, оповідань, перекладів, укладач першої української читанки. Народився в селі Підлісся на Золочівщині. Це той із священників, хто навчив українців молитися рідною мовою і, всупереч великому тиску з боку влади, проводив служби і виголошував промови українською мовою, за що був переслідуваний. Василь Кучапський, український військовий діяч, закінчив Берлінський університет з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік в українських січових стрільцях. Воював в основному на території Тернопільщини, над річкою Стрипою поблизу села Семиківці і на Лисоні біля Бережан, а народився на Львівщині. Роман Дмитро Клячківський, Клим Савур, український політичний і військовий діяч, закінчив Станіславську гімназію, нині Івано-Франківськ, навчався у Львівському університеті на юридичному факультеті, ще юнаком вступив в ОУН, був ув'язнений польською владою і каральними органами.
З ув'язнення втік, провідник О У Н Б на південно-західних землях України, член проводу О У Н, відіграв значну роль в організації відділів УПА на Волині і Поліссі, командир УПА, загинув в бою з військами Ен Ка Ве Ес на Рівненщині. А народився в місті Збаражі, де йому встановлено пам'ятник. В Тернополі названо вулицю іменем Клима Савури. Анатолій Корнієнко, колишній керівник області. Саме з його ініціативи в Тернополі відкрито співоче поле і парк Топільче. Народився на Черкащині. Дмитро Мирон Орлик, український політичний діяч, публіцист. Навчався у Бережанській та Львівській гімназіях, на юридичному факультеті Львівського університету. З молодих літ брав участь в українському національному русі, член О У Н, краєвий провідник О У Н, заарештований гестапо в Києві і розстріляний при спробі втечі. Автор праць «Ідея і чин України», прикмети характеру українського націоналіста. Народився в селі Рай поблизу Бережан. Федір Стригун, видатний український актор, режисер, закінчив Київський театральний інститут, народний артист У Ер Ес Ер. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Львівському українському драматичному театрі імені Марії Заньковецької, нині Національний, зіграв більше ста головних ролей, а також є головним режисером театру. Співпрацює з Тернопільським академічним театром. Народився в Уманському районі на Черкащині. Оксана Пекун, народна артистка України, народилася в Тернополі. Василь Боєчко, дипломат, науковець, дослідник історії України, міжнародних відносин, історії українсько-молдовських стосунків, був генеральним консулом України в місті Сучаві, Румунія. Народився в селі Нирва на Борщівщині. Михайло Кацан, економіст, податківець, народився в селі Романівка на Теребовлянщині. Надія Білик, науковець, культуролог, громадська і культурна діячка, авторка понад шістдесяти наукових праць з монографій, лауреатка премії братів Лепких, народилася в Тернополі. Едуард Романюта, співак, композитор, представляв Молдову на Євробаченні в дві тисячі п'ятнадцятому році, народився в Тернополі. Ігор Гулик, львівський журналіст, редактор Львівської газети, член Національної спілки журналістів України, лауреат премії «Золоте перо», народився в місті Товсте.
Анатолій Багнюк, філософ, педагог, член Національної спілки журналістів України, автор понад двадцяти книг, народився на Кременеччині. Орест Лижечка, український фотохудожник, фотокореспондент, член Національної спілки художників і журналістів України, народився в Чорткові. А в ці дні поважний ювілей відмічає людина, яка завжди з посмішкою ставиться до всього, любить природу, подорожувати, любить спілкуватися. І від того спілкування ви отримаєте завжди тільки позитивні емоції. Пані Галина Грубич. Юлія Винокур, українська журналістка, генеральний директор телекомпанії T V чотири. Дитячі та юнацькі роки пройшли в місті Полтава. Наталя Стецюк, випусковий редактор телекомпанії T V чотири. Народилася в Тернополі. Антон Іванюха, головний інженер на T V чотири, народився в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший тиждень останнього місяця осені буде проходити на зростаючому місяці і буде середнім для вирішення справ. Як я вже говорив, нагадую, від тридцятого жовтня Марс буде ретроградним. А лягаючи спати в суботу двадцять дев'ятого жовтня, не забудьте свої годинники перекрутити на одну годину назад. Україна переходить на зимовий час. Овен, не дозволяйте собі поганих вчинків та злих думок. Тільки так вам вдасться убезпечити себе від негативу з боку оточення, яке в цей час може бути вкрай неадекватним. Телець, не варто спілкуватися з малознайомими чи зовсім незнайомими людьми, навіть якщо це потрібно буде вам у робочих справах. Невідомо, чого можна від них очікувати, як у моральному, так і в фізичному плані. Тож краще не ризикувати. Близнята. Романтичне побачення, навіть якщо його було призначено заздалегідь, краще перенести на інший час. Будь-який, навіть найменший привід може привести до серйозного конфлікту аж до розставання. Рак.
Втома, яку ви можете відчути цими днями, як не дивно, лікується роботою. Щоправда, вона повинна бути не звичайною, а улюбленою, хобі, як завжди, позбавитись від негативних емоцій. Лев. Не втручайтеся в чужу суперечку, навіть якщо вам здаватиметься, що це необхідно. Ті, хто конфліктує, розберуться без вас, а ви ризикуєте виявитися винним для обох сторін. Діва. Цими днями вам необхідно пам'ятати стару істину про те, що дармовий сир буває тільки в мишоловці. Все, що вам пропонуватимуть безкоштовно або за зниженою ціною, виявиться бракованим. Терези. Не бажано висловлювати свою думку, якщо вас про неї не запитують. Ваше зауваження людина може вважати образливим, тому її реакція виявиться непередбачуваною і, неймовірніше, негативною. Скорпіон. Від роботи над серйозними проектами цими днями краще відмовитись. Час сприятливий для доведення до ладу вже розпочатих справ. Не варто також підписувати важливі контракти та укладати серйозні угоди. Стрілець. Зустрічі з друзями, навіть якщо ви давно їх не бачили, бажано перенести на інший час. Не варто ризикувати багаторічними стосунками, які в результаті сварки можуть бути розладнані. Козоріг. Щоб на роботі не зіткнутися з неприємними сюрпризами, важливо не виділятися, не виступати з пропозиціями та ініціативами, вони будуть передчасними, і не намагатися вислужитися перед керівництвом. Водолій. Не варто ігнорувати свої робочі обов'язки, незважаючи на те, що особливих професійних проривів цими днями не передбачається. Зробити все треба так, щоб навіть найсуворіше керівництво не підкопалося до вас. Риби. Не варто е, робити фінансові вкладення, навіть якщо йдеться лише про покупки в супермаркеті. Цими днями всі вони виявляться невдалими і залишать по собі неприємне відчуття задарма витрачених грошей.
І на сам кінець, тридцятого жовтня, День автомобіліста і дорожника. першого листопада – День утворення Західноукраїнської Народної Республіки. першого листопада – Сварогів день. Слов'янське свято. Припиняється в природі сокорух, і народ називає ці дні задушними. А наші предки, розуміючи такі явища, називали цей день поцілунком неба і землі, матері землі і батька сонця. Поминали тих, хто пішов за межу вічності, вічним життєдайним вогнем, запалювали свічки.
Їздив я між горами і між світлофорами, поважав я правила, як і ви, а підвозив дівчину, все забув, що вивчено, вилетіли правила з голови. А підвозив дівчину, все забув, що вивчено, вилетіли правила з голови. Скучив за розмовою, їду пригальмовую, раптом дощик весело заросив. Тож на сто тридцятому стукнув я дверцятами, до кабіни дівчину запросив. Тож на сто тридцятому стукнув я дверцятами, до кабіни дівчину запросив. Поруч із вродливою кермував я лівою, ти мене, інспекторе, не вини. Через очі карії я зазнав аварії, отримався ж правої сторони. Признаю, що аварію звуть мою аварію, що на світі кращої не була. Їхав я по гравію з тою кучерявою, що забрала серденько і право. Їхав я по гравію з тою кучерявою, що забрала серденько і право.
Ой там у садочку соловей щебече, він кличе Оксану у гай. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, на тебе чекає козак. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, на тебе чекає козак. Оксана ластівка у гай прилетіла, милому букет передав. Військову шинелю обняла руками, вона стала гірко ридать. Військову шинелю обняла руками, вона стала гірко ридать. Козак сів на коня, махнув їй рукою, а кінь копитами шумить. Вернися, козаче, кричала Оксана, буду тебе вірно любити. Вернися, козаче, кричала Оксана, буду тебе вірно любити. Вернусь, моя мила, вернусь, чорнобрива, якщо не застане війна. Тоді будеш мила, навіки щаслива і вірна дружина моя. Тоді будеш мила, навіки щаслива і вірна дружина моя. Ой там у садочку соловей щебече, він кличе Оксану у гай. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, вернувся твій любий козак. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, вернувся твій любий козак.